Друзі, всім привіт! Мене звати Єва Ніколашвілі, і сьогодні ми будемо говорити із військовим Денисом Шершуном. Пане Денисе, вітаю! Дякую, що погодилися на інтерв'ю і те, що захищаєте нас. І розпочнемо з банального, але зараз дуже важливого питання, як у вас справи?
Та, на щастя, все добре.
Чи можете ви сказати, на якому зараз напрямку?
На Херсонському.
На Херсонському напрямку. Це вже дуже цікаво, але ми трошки пізніше я про нього вас запитаю. Зараз розпочнемо з самого початку. Ким ви працювали до повномасштабної війни?
Працював в компанії Рейкардс шеф-кухарем. Приїхав тільки що з Казахстану і почалося все, все, що ми зараз бачимо там. Якось так.
Як ви вирішили, що потрібно все покинути, стабільне життя, роботу і піти воювати?
Да, мені здається, це кожен чоловік так в той час подумав, що треба щось робити, тому що, дивлячись на те, як вони, що вони робили в других містах, то дуже не хотілося, щоб у нас таке було. І взагалі не хочеться жити при цій владі, при тим, при їхнім якомусь восприятті міра, такого, як вони думають, що вони нас спасають і ми якось гнобимо руський мір, так сказати, як вони кажуть. Є багато хлопців, багато дівчат, які говорять на російській мові, і ніхто їх ніяк нічого їм не каже.
Як для вас почалося двадцять четвертого лютого? Де ви були в цей час?
двадцять четверте. Я був в Одесі, допомагав друзям. Е- і проснувся рано вранці, що почалося. То до останнього я не хотів не вірити в те, що це насправді, що насправді війна, насправді у нас буде щось таке глобальне. І в одинадцять годин я повернувся до Миколаєва, і в дві, дві години дня я вже був в частині військовій.
Тобто ви довго не думали, одразу пішли в військкомат?
Ні, ну а що тут думати? Тут немає про що думати. Далі відбувалося те, що ми отримали зброю та пішли дивитися, де вони, де вони дійшли до нас, до Миколаєва. І все, і там вже потихеньку ми почали продвигатися.
А ви взагалі служили до цього?
Е, до цього ні, не служив.
До чого я це питаю? У мене досить багато знайомих говорили, що їх не брали в армію, тому що до цього вони не служили, тобто в них не було цього бойового досвіду. Як було у вас?
Тоді, двадцять четвертого числа, тут е, у нас було дуже весело. Та й тоді брали усіх, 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 усіх бажаючих. Та й так якось ми до сих пор, ну, до сьогоднішнього дня ми зараз тут.
Яку ви посаду займаєте? Чим ви взагалі займаєтесь в армії, як би це грубо не звучало?
Посада солдат, е, гранатометник, по- по-різному. Коли, коли, е, коли є кулемет, то кулеметник, коли є гранатомет, то гранатометник. А так у нас нема такого, що хтось конкретно. Всі є, всі хлопці однакові, всі, всі роблять одну справу.
А як розподілялося, хто чим буде займатися? Адже це певні навички, яким потрібно навчатися.
Ну, там уже час був такий, що треба було вчитись, дивитися, як хто це робить, і вже ми за... Якщо хлопців там беруть, везуть десь на полігони, там, тощо, то ми це вчились не безпосередньо зразу. <laughs>
Ви сказали, що прийшли у військкомат у Миколаєві і там і залишалися. А коли у вас пройшло бойове хрещення, якщо так можна сказати?
У нас, у нас буквально сразу, ну, з першого дня почали висаджуватись десанти тут по місту, в округі міста. То у нас тут було з першого дня весело. Ну, не з першого дня, десь двадцять шостого числа, двадцять шостого числа це все як почалось там, і буквально там за два тижні все, все і закінчилось. Ну, я маю на увазі то, що тут їх уже нема. В округі Ніколаєва, то їх нема.
Як українські військові це зробили?
Досить швидко і, на жаль, ціною власного життя. Це, на жаль, тому що у нас, на жаль, у нас немає зброї, яка може допомогти це все зробити краще і не втрачає життя людей. Якщо у нас хлопці йшли на Б Т Р, на танки з автоматом, то не, не було з чим йти. Так, якщо чесно.
Якщо це можна сказати, і я розумію, що це без конкретики, але наскільки українські військові просунулися на Херсонському напрямку?
Е, ну, дуже добре. Я скажу так, що Гарні новини є.
Тобто скоро чекати хороших новин?
Гарні новини є і будуть кожен день все нові, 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 гарні, гарні новини будуть.
За оці шість місяців у вас була передислокація або, можливо, хоча б вихідні вам давали?
Ні, вихідних поки. Та ми ж кухарі, ми привикли до такого, що без вихідних і кожен день, то поки що, поки що не було такого, щоб нас там кудись перекидували. Поближче, поближче, вертають назад, ну так, щоб відпускати додому, ще поки що не відпускали.
Розкажіть якісь хороші історії, які сталися за цей час. На жаль, поганих було багато і, можливо, у вас є чим поділитися хорошим.
Поганого, поганого багато, так, а, ну і, як сказати, і хорошого теж багато, але запам'ятовується, як завжди, і погано. З хорошого то нові знайомства, нові друзі, а, як, як сказати, провірка старих друзів, отак можна сказати. А в цілому також, щоб хорошого, ну, з хорошого, то що ми сім'ю там <laughs> побачили недавно, а так.
Ви свою сім'ю побачили?
Так, так, так.
А як вони взагалі вас відпустили на війну?
А ніхто, ну, я точніше ні, нікого не питав, е, якось зі мною ніхто не сперечався, ні дружина, ні, ні рідні, ні батько, ніхто. Батько мене також допомагає. Так що ми почти всією сім'єю, що брат, що батько, що я, там вже вибору не було.
А вони з вами чи ви на різних напрямках?
Ні, на жаль, всі на різних.
А чи є у вас діти?
На жаль, чи на щастя, не, поки що не, не поняв, то немає.
На кожному напрямку мені говорили українські бійці, що є різні росіяни, різні їх тип. Всі ми бачили, що відбувалося, які звірства відбувалися в Бучі і в Ірпіні. Які росіяни на Херсонському напрямку?
Ви знаєте, вони всі дуже, дуже різні, як ми всі, всі люди дуже різні. Я наскільки знаю, якщо це правда, якщо це в мене достовірна інформація, тих, хто був в Бучі, вже немає ні одного. Вот. А в цілому всі ми люди, всі ми люди, всі ми боїмося, всі ми люди.
Е, щось, вони щось вживають, а що вони вживають, не, не зрозуміло. Тому що так кидатись на підкулі.
В мене тепер два питання. Перше, ви говорите про те, що всіх тих росіян, які творили звірства в Бучі і в Ірпіні, вбили?
Ну, по даним, що їх кидали на всі напрямки, там, де самі жорсткі бої були, і їх кидали туди. То їх по такої недостовірній інформації, що їх уже немає нікого в живих. Ті, хто був там.
І друге, що ви мали на увазі, коли говорили, що росіяни кидаються під кулі?
Якщо люди, ну, адекватна людина розуміє, що там щось стріляють, а тут люди просто вибігають в поле і біжать, ура, і понеслась.
Всі зараз знають, що в нас війна артилерії, ближнього бою майже немає. І от мені говорили військові, що принаймні на Донецькому напрямку кожен ближній бій, який відбувається, ми виграємо і з мінімальними втратами. Як у вас?
Все, все так же саме. Тому що, я ще раз кажу, вони, таке враження складається, що вони е, під якимись препаратами, що вони не розуміють, що вони роблять. Е, і з-за цього е, дуже артилерія, так, це тяжка, тяжка тема артилерія, звісно, ну, по вуличним боям, да, наші всі, всі стички, всі плюс. А от по артилерії, да, у нас іде трошки нестиковочка.
Нам зараз передають озброєння. Як ви вважаєте, коли в нас його буде достатньо, принаймні так, хоч трохи більше, і більше стане боєприпасів, чи зміниться щось?
Ну, мені здається, що вони будуть е- захочуть розмовляти і захочуть сідати за стіл перемовин, тому що е, мені здається, що вони вже розуміють, що вже вони давно-давно програли. І якщо навіть нам не будуть давати зброю, якщо ми навіть е, програємо хоч якісь там, якесь місто, то люди не захочуть там жити. Люди все рівно будуть їх палити і, ну, будуть жертви, будуть втрати, навіть якщо не буде зброї. А якщо буде зброя, то, мені здається, вони почнуть, вони все рівно будуть обстрілювати наші міста і все рівно будуть це все робити, ці злочини.
Чомусь, коли Херсонський міст почали бомбити, вони все рівно стріляли по Миколаєву і не, ну, ніякої задньої ніхто не побачив від них. Таку, як сподівалися, що почнуть обстрілювати міст, і що вони почнуть тікати, що вони почнуть щось там бігати, пригати. А по факту вийшло, що вийшло.
Ви кажете, що думаєте, росіяни попросять сісти за стіл перемов. Однак ви самі і ваші побратими, ви готові сідати за стіл перемов з росіянами?
Тут люди вже натворили такого, що вони повинні вже здатись, вийти. Або якщо вони не хочуть в нашу сторону виходити, то сворачувати всю свою шарашкіну контору і виїжджати з Крима, виїжджати звід, звідки, де вони є, тікати, і якщо вони не хочуть продовження. Тому що наші зупинятись ніхто не хоче і не буде.
А якою ви бачите перемогу? Що для вас буде оце поняття перемога?
Перемога, як для мене, це коли всі повернуться додому, всі, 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 всі військові, всі, хто мобілізований, всі повернуться додому, і ми будемо жити, як жили до цього. Тільки з поверненням всіх територій і всіх границь, як було до чотирнадцятого року. От тоді перемога буде... Та й я б не назвав навіть це перемогою. Просто, просто дайте нам жити, да і все.
Люди трохи починають забувати, що йде війна. Що ви можете сказати цим людям, що порадити?
А що, тут, тут нічого не скажеш. Тут е, це діло таке, поки не, воно не касається мене, тебе і нас, воно це, це десь далеко, це десь не у нас, воно не цікаво. Тільки коли каснеться, тільки коли воно прийде до тебе додому, тоді ти вже починаєш думати, задумуватись, що, що не так зробив.
Але ж всі відчули війну двадцять четвертого лютого. І от пройшло шість місяців, всі почали забувати. Чому так? Що ви можете сказати цим людям?
А таким людям нічого не, не навіть що б я не сказав, їм нічого не допоможе. Е, коли кажеш, люди, чуєте сирену, тікайте, а вони гуляють з візочками, з дітьми, з собаками, і що, ну, тут нічого не скажеш. Якщо тут е, іноді не можеш сховатися в ямі, то на асфальті, на тротуарі ти точно ніде не сховаєшся.
Це дуже страшна війна. Тут е, дуже страшно в тому плані, що людина, яка сьогодні вийшла за хлібом, чи за водою, чи прогулятись з дитиною, може не вернутися додому. Це дуже, дуже страшно. Якщо раніше там війни проходили зовсім по-іншому, то зараз дуже давлять на мирних жителів, щоб був якийсь, як це сказати, щоб люди боялись, щоб вони давили на військових, щоб військові згоджувались на всі провокації. Я думаю, тут нічого не поробиш з людьми, які, якщо він хоче вийти, то він вийде. Його ж ніхто не посадить в тюрму за те, що він вийшов.
Це вже трохи інше питання. Є люди, які починають забувати, а є люди, які попри щоденні обстріли не хочуть виїжджати. На вашу думку, от чому вони не хочуть виїжджати?
Тут теж я, я не <laughs> можу нічого сказати, тому що є люди, які не хочуть кидати своїх рідних, своїх близьких. Там когось бабуся не ходить, він же ж не покине її просто так. І тут одне за іншого цепляється і все. Ну, виїхали люди на неділю, на дві. Е, гроші закінчились, все. Треба повертатись до себе додому, до роботи, додому. Робота запустилась, яка-не-яка копійка вдома є. А кудись їхати і просто сидіти у когось вдома, не знати, що робити. От теж таке.
Що ви найперше зробите після перемоги?
О, напевно, висплюсь. <laughs> Висплюсь і не знаю даже. Первим, самим первим, коли я почую ті слова, що ми перемогли, я першим ділом поїду до своїх рідних, до дружини, до, до батьків своїх, зустрінусь з ними. А другим висплюсь, тому що тут так не дуже вдається.
Дякую, пане Денисе, дякую за цікаву розмову і дякую за те, що ви нас захищаєте. З нами був Денис Шершун, і він пообіцяв, що скоро нас чекають хороші новини на Херсонському напрямку. Лайкайте, підписуйтесь та коментуйте. А ще не забувайте донатити на З С У. І якщо ви хочете нас підтримати і вам сподобався випуск, у нас для цього є свій Patreon та картка Моно. Її можна знайти в описі. Дякую.